Такими нас бачать речці так на зображували єврея перші фото взяті із статті з кого священника новопашина. з Рацирс. Ось цієї. Україна секта в масштабах однієї держави. Це називається дегуманізація, тобто тотальне приниження людської гідності. Ми, друзі, для них не люди. А не люди не жалко знищувати. Не даремно ми все-таки вигнали РПЦ з нашої країни. В Росії церква вже давно не про Бога, а про політику та пропаганду. Але знаєте, що цікаво? Коли наша церква прагнула до незалежності, на горизонті з'явилася одна руда панянка, яка виступала різко проти цього. Вона поливала брудом поважних релігіознавців: Філіповича, Козловського, Холодного, які виступали за відокремлення від московського патріархату, я говорю про Ірину Кременовську, скандально відому док-хантершу, яка зараз переключилася на боротьбу з сектами. І от на днях на цю панянку і її помічника Святогора завели кримінальну справу. Цитую: особливу увагу слідство приділяє зв'язкам фігурантів з. Асоціацією центрів вивчення релігії і сект РАЦИРС, відомою своєю антиукраїнською позицією, що реалізує політику дискредитації релігійних і громадських об'єднань, не підконтрольна здається, що разах віз спіймали, а при більш детальному вивченні діяльності Криминовської. таке виявляється. Матеріалу не на одне відео. Розкажу трошки. Кременевська тоталітарної лідер якої любить їсти. Підписуйтесь і слідкуйте за новинами, буде гаряче.